Зараз відбувається суперповня. Місяць знаходиться дуже близько до поверхні землі, і навіть як ми і не бачимо, як сьогодні в Одесі, за дуже сильними хмарами, бо в нас іде дощ, можливо, в вашому місті. Але ця подія, звісно, є зараз, в незалежності від цього. Ми будемо відчувати цю енергію. Повня відбувається в знаку тільця, вісь, тілець, скорпіон. Тілець – це у нас е, стихія землі, тема матеріального, стабільності і цінностей. А сонце знаходиться в цей час в знаку Скорпіона. Це глибина трансформації і визволення. І за рахунок того, що і це суперповня, супермун, енергія буде підсилена і, звісно, вивільнення емоцій буде більш на високому рівні. Отже, ця повня п'ятого листопада – ідеальний космічний момент для роботи з темами фінансів, самотності, тіла і ваги. Чому так відбувається? Тілець – це про матеріальне. І якщо у людини нема задоволення матеріальною базою, нема ем, відчуття захищеності, да, то їжа йде як додаткове задоволення, їжа йде як безпека, і тому накопичується ця зайва вага як броня, як спроба витримати цю нестабільність світову. Вісь Скорпіон. В тілі це може проявлятися як страх втрати, близькість, боязнь близькості, боязнь інтимності. І, звісно, тіло робить захисний бар'єр від болю. Контролюю ситуацію, не довіряю і тому нема стосунків. Повня буде підсилювати, підсвічувати цей баланс між бажанням комфорту і страхом втратити себе в близьких відносинах. Тому це зараз ідеальний час побачити, як тіло говорить замість емоцій. І можна зробити практики, щоб порвати цей бар'єр і е, за рахунок того, що ми бачимо проблему, вирішити її. Ось ця е, недовіра в Скорпіоні, якщо я відкриюсь, мене знищать, зрадять, залишать. Тілець каже, тоді я закрию, знайду стабільність, заховаюсь, знайду е, стабільність в речах, в їжі, в своїй вагі. Отже, сьогодні важко, важно, важливо зробити таку практику. Відпустити, знайти цей тригер, відпустити і пропрацювати. Додаткові посилання будуть під цим відео або на нашому каналі. А зараз ти можеш заплющити очі, відчути своє дихання і промовити. Я звільняюсь від страху нестачі. Я дозволяю собі відчувати любов через тіло. Я приймаю себе.